У 2024 році до бюджету Переяславської міської територіальної громади надійшло доходів на суму 478 мільйонів 307 тисяч 866 гривень. Доходи загального фонду без трансферів сягали 335 мільйонів 832 тисячі 908 гривень. Доходи спеціального фонду 8 мільйонів 581 тисяча. Дотації на субвенції з державного та інших місцевих бюджетів загального та спеціальних фондів 133 мільйони 893 тисячі. Доходи загального фонду бюджету громади у 2024 році зросли на 8,3% в порівнянні з попереднім роком, що в абсолютній величині становить 25 мільйонів 620 тисяч 630 гривень. Видатки з міського бюджету за 2024 рік становлять 469 мільйонів 934 тисячі. Крім видатків на утримання бюджетної сфери Переяславської міської територіальної громади, включно з благоустроєм міського бюджету територіальної громади, <clears throat> профінансовано також видатки розвитку на капітальні ремонти водомереж, доріг громади, придбання спеціальної техніки та комунальних служб на суму 59 мільйонів 705 тисяч. Основним бюджетоутворюючим податком загального фонду місцевих бюджетів є податок на доходи фізичних осіб. Восени 2023 року відбувся перерозподіл коштів від військового ПДФО з місцевих бюджетів до державного, що суттєво зменшило ці надходження та мало негативне значення для реалізації важливих проєктів в громадах. Попри це, Переяславська громада знаходила фінансові можливості здійснювати ремонтні роботи укриттів. У 2024 році було виконано роботи щодо поточних ремонтів укриттів на суму 1 мільйон 276 тисяч. Допомога Збройним силам є одним із першочергових завдань. Щороку з місцевого бюджету Переяславської міської територіальної громади значна частина коштів виділяється саме на такі заходи. У 2024 році витрачено 13 мільйонів 346 тисяч 278 гривень. Вперше у 2024 році у Переяславській громаді було зафіксовано випадок пошкодження майна громадян через падіння уламків безпілотників. Постраждалим громадянам було надано різноманітну допомогу, зокрема, одноразову матеріальну допомогу в рамках місцевої програми «Турбота» на загальну суму 277 тисяч гривень. Завдяки співпраці з міжнародною організацією Global Mission замінено 20 вікон у 9 домоволодіннях та 14 вікон в адміністративній будівлі. Обстежено та подано документи для отримання грошової компенсації на пошкоджене майно в рамках реалізації державної програми «Є відновлення» на загальну суму 18 тисяч 188 гривень. Варто відзначити, що волонтерський рух у Переяславській громаді має досить потужні команди. Інститути громадського суспільства спільно з органами місцевого самоврядування проводять низку заходів для збору волонтерської та благодійної допомоги Збройним силам України та внутрішньо переміщеним особам. Завдяки постійній підтримці контактів з народними благодійними організаціями реалізується значна кількість проєктів щодо підтримки людей, які потребують спеціального догляду.
Особлива увага приділяється питанням соціальної підтримки жителів Переяславської громади. Саме місцева програма «Турбота» передбачає фінансову підтримку для вирішення матеріальних та соціальних побутових питань, здійснення конкретних заходів, спрямованих на підтримку жителів громади для подолання скрутних, непередбачуваних та надзвичайних життєвих обставин. Всього у 2024 році надано виплат на суму 22 мільйони 821 тисяча, переважна більшість з яких це допомога військовослужбовцям та членам їхніх сімей. Досить активно проводиться робота із внутрішньо переміщеними особами, які потребують особливої соціальної адаптації у складних умовах. На території Переяславської громади наразі зареєстровано понад 3,5 тисячі людей із статусом вимушено переміщених осіб. Навесні 2024 року створено Раду внутрішньо переміщених осіб, яка спеціально з органами місцевого самоврядування реалізує різноманітні напрямки підтримки для внутрішньо переміщених сімей. Це перенавчання, інтеграція тощо. Завдяки співпраці з благодійним фондом «Рокада» у громаді відкрито дитячий простір для дітей з родин ВПО та сімей, що перебувають у складних життєвих обставинах із метою відновлення емоційного внутрішнього стану та комунікативних навичок. Інформаційно-ресурсний центр для внутрішньо переміщених осіб і людей, які потрапили в складні життєві обставини. В осередку громадяни можуть отримати великий спектр допомоги, спілкування з психологом, роз'яснення фахівців щодо соціального захисту, працевлаштування, пенсійного забезпечення, юридичних і правових послуг тощо. Також у Переяславській громаді розпочав свою роботу Центр життєстійкості в рамках реалізації програми «Ментальне здоров'я «Ти як», яку ініційовано першою леді України Оленою Зеленською. Такий центр створений для підтримки людей у подоланні стресу та відновлення після криз, отримання консультацій від соціальних працівників, психологічної допомоги, а також приєднання до груп взаємопідтримки та волонтерських проєктів. Значна увага приділяється питанням ветеранської підтримки. 26 листопада 2024 року відбулося засідання круглого столу на тему організації заходів щодо підтримки ветеранів війни, членів їхніх сімей у Переяславській громаді. Під час зустрічі було представлено фахівців соціальної допомоги по супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб Юлію Мурзаєву та Людмилу Шинкар. Неоціненним вкладом є робота захисників України. Нашим святим обов'язком є допомога Збройним силам України та збереження пам'яті про захисників, які загинули в боротьбі за незалежність та територіальну цілісність України. У 2024 році звання «Почесний житель Переяславської громади» посмертно було присвоєно 137 військовослужбовцям, які полягли, захищаючи батьківщину.
Досить важливим питанням забезпечення громадян комунальними послугами належної якості, що в свою чергу потребує постійних ремонтів, модернізації та вдосконалення систем. Отже, є безперечна обставина витрат. За звітній період побудовано артезіанську свердловину в місті Переяслав на загальну суму 5 мільйонів 534 тисячі. Проведено капітальний ремонт водопровідних мереж по вулиці Каштана в місті Переяслав на загальну суму 1 мільйон 153 тисячі. Та вулиці Покровська, село Гланишів на загальну суму 1 мільйон 230 тисяч. Варто зауважити, що оновлення відбулись на привокзальній площі та на вулиці Богдана Хмельницького, що в місті Переяславі. Це не лише привабливий зовнішній вигляд, а й питання безпеки учасників дорожнього руху. Наступним необхідним кроком є розробка схеми організації дорожнього руху на перехресті вулиць Шкільна, Богдана Хмельницького, Небесної Сотні, Героїв Дніпра та перехресті вулиць Покровська, Богдана Хмельницького, Михайла Грушевського. Звичайно ж, кожен населений пункт повинен мати привабливий вигляд. Для належного підтримання благоустрою та інфраструктури громади потрібно мати відповідне технічне забезпечення. З цією метою здійснено закупівля необхідної техніки. Таким чином, за останні 4 роки на 70% вдалося оновити автопарк комунального підприємства нашого Переяславського ВКГ. Зокрема, у 2024 році придбано каток, причіп для перевезення катка, дві роторні косарки, міні-навантажувач із навісом, обладнання та інше на загальну суму 6 мільйонів 309 тисяч. Завдяки закупівлі нової відповідної техніки з'являється можливість проводити ремонтні роботи дорожнього покриття. Утримання доріг в належному стані є однією з найбільших статей витрат, оскільки дорожнє полотно потребує поліпшення стану щороку, особливо по закінченні зимового періоду. У 2024 році виконано поточний ремонт дорожнього покриття вулиць та доріг громади в обсязі 36 об'єктів на загальну суму 3 мільйона 336 тисяч. Проведено щебеневу відсипку, грейдерування 43 вулиць, доріг та точкових локацій з витратою піщано-щебеневої суміші на загальну кількість 5915 тонн. Восени 2024 року так, було проведено капітальний ремонт у парку Тараса Шевченко. Викладено бруківку після першого корпусу Переяславського центру культури і мистецтв. Варто наголосити, що на важливості дотримання правил благоустрою у Переяславській громаді протягом 2024 року інспектором благоустрою зафіксовано 278 випадків порушень правил благоустрою та вручені 75 листів попереджень. Порушення усунені у 253 випадків та у 13 випадках усунені частково. Накладено 25 штрафів на загальну суму 8500 гривень.
Загальна мережа навчальних закладів Переяславської міської територіальної громади становить 13 закладів загальної середньої освіти. Із них 10 гімназій, одна початкова школа, 2 ліцеї, 7 дошкільних закладів, 3 заклади позашкільної освіти, міжшкільний ресурсний центр, будинок працівників освіти та інклюзивно-ресурсний центр. У закладах дошкільної освіти виховується 1096 дітей. У закладах загальної середньої освіти навчається 3857 здобувачів освіти. Протягом звітнього періоду у закладах освіти відбулося технічне оновлення. Було придбано інтерактивні панелі, ноутбуки та мультимедійне обладнання тощо. У Переяславській дитячо-юнацькій спортивній школі працює 11 відділень: баскетбол, футбол, легка атлетика, веслування на байдарках, каное, бокс та інші, в яких тренується 655 учнів шкіл і сіл міста. За звітній період було проведено 29 міських спортивних змагань. Спортсмени громади прийняли участь у 16 обласних, в 7 всеукраїнських змаганнях, де ставали переможцями та призерами багатьох змагань. 30 квітня 2024 року відбулося відкриття нового спортивно-оздоровчого майданчика на Переяславському стадіоні імені Валерія Лобановського, який встановлено в рамках реалізації грантового проекту «Простір для дозвілля для різних категорій жителів Переяславської громади». 37 дітей соціально захищених категорій, які проживають на території Переяславської громади, були направлені до туристично-оздоровчого комплексу «Едельвейс». Оздоровлення дітей було профінансовано з місцевого бюджету на суму 709 666 гривень. Протягом звітнього періоду створено одну прийомну сім'ю та одну патронатну родину. Це дає можливість створити умови для догляду та утримання дітей, які цього потребують, особливо в умовах воєнного стану. Значна увага приділяється роботі з молоддю, яка охоплює різні вікові категорії. У березні 2024 року відбулося відкриття оновленого молодіжного центру «Зустріч», який став осередком проведення різноманітних заходів. Центр відповідає всім європейським стандартам та інклюзії та безбар'єрності. Для забезпечення роботи творчої молоді, художніх колективів та вихованців закладів культури працює мобільна мультифункціональна студія контента. У рамках програми молодіжних обмінів «Віднова» 30 волонтерів зі всієї України допомогли облаштуванні зони відпочинку для молоді. Зокрема, у 2024 році було реалізовано проект «Моя громада разом», яка об'єднала ініціативи близько 90 підлітків. В результаті цього представлено 9 проєктів, розроблених молоддю самостійно, які можуть покращити життя у нашій громаді. Протягом звітнього періоду вже традиційно успішно пройшли стажування у виконавчих органах Переяславської міської ради 7 молодих осіб. Також команда Переяславської міської територіальної громади виступила спікерами по запровадженню стажування молоді в органах місцевого самоврядування в інших громадах Київської області.
За вагомий внесок у розвиток молодіжного руху Київщини голова та три члени молодіжної ради отримали премію голови КОДА, що вказує на потужний підхід до реалізації молодіжної політики в нашій громаді. Переяславська громада була обрана для національного з'їзду осіннього шестиденного інтенсиву молодіжної спільноти професіоналів контента. У результаті було створено нові мультимедійні артефакти, так, що відображають ментальну стійкість і креативність української молоді сьогодення. На території Переяславської міської територіальної громади діють два заклади охорони здоров'я, а саме КНП «Переяславський центр первинної медико-санітарної допомоги» та КНП «Переяславська БЛІЛ». <clears throat> Із метою надання фінансової підтримки обох закладів охорони здоров'я у 2024 році було профінансовано з місцевого бюджету, так, на суму 28 мільйонів 252 тисячі 336 гривень. У 2024 році збережено мережу та забезпечено стабільне функціонування закладів культури. Працівники галузі культури активно беруть участь у волонтерській діяльності, забезпечують підтримку військових та внутрішньо <clears throat> переміщених осіб. У волонтерській діяльності забезпечують також усі заклади культури. Проводять фестивалі, культурно-мистецькі заходи, благодійні концерти, програми для підтримки цих категорій громадян та Збройних сил України. Зокрема, у 2024 році закладами культури організовано та проведено 290 культурно-мистецьких заходів, під час яких зібрано благодійних коштів на суму 143 тисячі 250 гривень. У 2024 році започатковано фестиваль обрядодійств «Намисто українського роду». Захід поєднав у собі відтворення обрядів весняно-літнього циклу, виступи народних аматорських ансамблів, вокальних та хореографічних колективів. Протягом літнього періоду здійснено ремонт актової зали та коридорів у Переяславській музичній школи імені Павла Синиці, а також поліпшено матеріально-технічне забезпечення закладів культури. Постійно проводиться робота щодо налагодження та поліпшення співпраці з міжнародними партнерами, органами державної влади та інститутами громадського суспільства. Зокрема, у 2024 році посадовці місцевого самоврядування неодноразово відвідували підрозділи ЗСУ на місцях їх розташування та передачі необхідних матеріально-технічних засобів. Брали участь у форумах, конгресах та заходах щодо реалізації національних стратегій розвитку України. Напрацьовували партнерські відносини із закордонними представниками, зокрема міста Польща, Вельсу, Болгарії. Приймали делегацію журналістів <clears throat> The New York Times. На постійній основі здійснюється робота щодо поліпшення інвестиційної привабливості громади та залучення релокованого виробництва у громаду, які потребують розвиненої інфраструктури. Тому основним напрямком діяльності залишається забезпечення економічної стабільності та розвитку Переяславської громади. Шановні колеги, доповідь моя, звіт закінчена. Більш розширений і доповнений він буде висвітлений на сайті міської ради, а також засобами масової інформації.